Було колись у Буковині, добре було жити. Не знали ми, що то біда та що то тужити.
При кобзині зійшла днина,
При скрипочці нічка.
а вона собі молоденька, як у траві чічка.
У батенька, у Стефана волощини неньки пробувала.
Не спиняли, що багло серденько, що хотіла, те й робила.
Гуляти гуляла, а хотіла рано встати, то рано вставала.
А хотіла попіспати в шовкових перинах, то ненечка старенькая на пальцях ходила.
Журилася.
Молилася.
На остріжку в'ють голуби, вона їх вмовляла. Не гудіте, голубочки, на побитій хаті, не будіте мою дочку в тисовій кімнаті.
Було колись у Буковині, добре було жити. Не знали ми, що то біда та що то тужити.
Ой, нене ж моя, горе, горе, це в грудях моїх чорне море, що тільки крові з рани плине, а серце моє ще не стине. Ой, то ж то коле, то ж то крає, аж душу з тіла вибирає.
Водиці, люди, хоч дробину, водиці, йой!
Мій Боже, гину.
У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров, червоне по всій країні доокола сіє. А ти, та чого ж ти так раненько коника сідлаєш?
Вже не інак, пане брате, їхати гадаєш?
Брате, милий, брате, соколоньку, тись покинув сестру сиротоньку.
Лиш не знаю, пане брате, чи ти жаль не буде. Бо то в нас лиш подорожній проситься до хати, бо то в нас лиш ходять за ворота гостя зустрічати. А на тії то стороні хіба тя зустрічуть?
Лиш мене би запитати, як вони калічуть, а ніхто тебе не вийде і оборонити. Ти би плакав, а тут ні з ким навіть затужити.
Чо ти плачеш, дівчино єдина? Вшак ти видиш, не моя причина. Не рад би я від'їжджати, гонить цісар воювати. Не тра, не тра серцю туги завдавати.
Рада ж би я, милий, не тужити, но без тебе горе в світі жити. Ти поїдеш на Вкраїну, я ся пташков перекину, та й полечу милому кувати. Ку-ку, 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 ку-ку.
Ой, кувала зозулько вкувала, та й милого нігде не видала.
Де ти, милий, пробуваєш, що ти мене не чуваєш? Ци ти голос мій уже не знаєш?
Знаю, знаю, милий голосочок, прикрив мене кленовий листочок, під могилу внич не чути. Ах, як тяжко під нев бути.
Не плач, серце Буковино, що ж мусиш робити, коли така уже доля твоя на сім світі? Буковино, Волощино, мамко моя ненька, як на тебе подивлюся, гуляє серденько, там ті гори.
Наше море, поля золотіють, гуцул косу несе в росу, волох просо сіє.
А вкраїнець чорнобривий упряг круторогі, оре плужить та й співає, та й молиться Богу.
Зорю гори та й долину, зорю свою Буковину, як наш Тарас, як мій тато научив мене орати, і віру, любов, надію Буковинов скрізь посію. Хай зародить моя нива на співацьку славу, а я піду женчиків збирати. Жніть, вижинайтесь, женці мої, та й дякуйте Богу, що поміг нам жито жати на своєму полі, що не підем зажинати, мов крепак мізерний, в чужий край, чужі люди на коробку зерна. Вже не будем, женці мої.
Вже не будем, хай в'яжеться колос в колос, від верха до долу.
Хай сіється Буковинов правда, віра, воля.
Правда, віра, воля.